Наше з вами життя поділилося на до та після. Ніхто з нас не обирав війну як норму життя, але ми, українці, почали звикати до неї. І нашу лють перетворювати у донати. Але є люди, які обрали нас захищати. Сьогодні, шостого грудня, у День Збройних сил України, ми поспілкувалися з одним із них.
Я війну зустрів тут, в Дніпрі. Я тут працював. Працював я в одній компанії, не можу називати, бо у мене з ними контракт був підписаний з цього приводу. Я працював консультантом з інвестицій, тобто нашим українським мільйонерам радив, куди вкладувати їх кошти, як це правильно робити і так далі і тому подібне. Тобто я заробляв нормальні гроші. На той момент це у мене була середня зарплата десь чотири з половиною — п'ять тисяч доларів в місяць. Сразу возле Сохо жив, тут недалеко, а потім на Ріверпаркі. І війну я зустрів на Ріверпаркі. Ми вже, ну, ще з декабря місяця догадувалися, що так, щось таке буде з пацанами, бо ми вели аналіз всіх фондових ринків, куди компанії направляють гроші, куди, як, навіщо і так далі і тому подібне. І, ну, звісно, ми акцентували увагу на Росії, тому що металургічні заводи, які в Америку поставляють метал і так далі, а від цього залежить ще й економіка Америки, ну там то вже така довга історія. І ми перевіряли російські ринки, і ми помітили, що з, здається, жовтня двадцять першого року компанії всі російські почали перенаправляти кошти в держбюджет, а держбюджет почав їх перенаправляти на воєнку повністю. І вже тоді задавались вопросиками, що, ну, типу, походу, що то не так.
У нього була можливість не вступати до Збройних сил, не брати участь у бойових діях. До повномасштабної війни Дмитро був консультантом з інвестицій в приватній компанії. Одразу ж фірма почала вивозити чоловіків за кордон, і його покликали на Кіпр. У цьому вже не було сенсу, бо він вже вирішив воювати.
Коли я прийшов в воєнкомат, а ми з батьком дуже сварилися з цього приводу, він, все, мене хватить, там, ти, ти там не нужен, зачем ти туди йтимеш і так далі. Я. І я приходжу в воєнкомат, а мені Андрійович, говорю, Андрійович, іди на сюди, Андрійович, нам уже папа сказав. Я на нього дуже злий був і так далі. А потім почув, що просто у нас там в одній бурсі набирають в Т Р О. І я з сумками, з вещами приїжджаю, говорю, служить хочу, капець.
<laughs> Ну і що, мене сразу определили в комендантську роту.
Комендантська рота миттю стала бойовою. Міць показали в обороні Авдіївки. Півроки тому сто шістнадцята бригада зайшла на позиції із завданням охороняти та обороняти. Полтавці зайняли позиції й провели місяці під обстрілами та постійними спробами штурму.
Коли вже прийшли, ну, там експрес-курс ми дуже, дуже швидко проходили. Тобто е, там якісь обучення, там до нас хто, хтось приїхав, об'яснив день-два, все, ну, там, це усвоїли нормально, далі тренуйтесь самі. Ну, ми з пацанами, у мене пацани молодняк в основному, е, то ми е, ну, тренувалися іменно самі. Уже потім просто включали на ютубі натовські відео по тактиці, стратегії, по правильному передвиженню, як вони двигаються, як вони що делають, як виносять поранених і так далі. Єдине, що то курси бойової медицини «Марч» я проходив по направленню з роти. І то я приїжджав, пацанам сразу же показував, ми тренувалися там, спускалися це по вечорам в підвал. В підвалі у нас був налажений світ, там включався, і ми в підвалі оце учились ходити, учились передвигатися, витаскивати друг друга, як правильно, як правильно там жгути накладувати і так далі. Оттачували по максимуму, тому того, що розуміли, що ну, не, у нас не, не вдасться відсиді, відсидітись в Полтаві. Тобто в який-то момент в будь-якому случаї нас заберуть. І так сталося, що коли цей момент настав, ми були до нього готові.
Перше зіткнення з ворогом згадує як яскравий фільм, жартома кажучи, що вже жодне інше кіно не буде так дивувати.
вісімнадцяте травня, через місяць після того, як ми зайшли. Тобто там поодинокі постріли, вони стріляли і так далі. А я тоді на К С П сидів, а це вісімсот метрів від позиції. Тобто там за железкою в секретці ми сиділи. Прийшло розпоряга, що в чотири утра будуть наступати. Ми ж, ага, в чотири утра, давай готовиться, тільки розвернули карту. Це в десять вечора, я як зараз пам'ятаю. В десять вечора нам е, прийшло, типа, розвідання. І в десять сорок вилітає дві люстри, ну це оці зажигательні ракети, які підсвічують повністю поле. І по факту сразу же після цього починаються залпи града. Е, Полетів град, після града сразу же полетів фосфор, і після фосфора полетів газ. Ну, у нас воздух горів отак вокруг, сам воздух, саме повітря горіло. І вони поперли вночі. Поперли вони пешим ходом, вони повискакували із нори з яких-то і так далі. Було видно, що це не якісь ідіоти, там, про яких розказують в новинах і так далі. Це люди, які вміють воювати, які знають, як воювати. Тому що, ну, там навіть такий яркий момент, п'ять вагнеров, як проходили поле, вони йшли настільки красиво, що Це не передать словами. Вони вп'ятером йшли на ровному розстоянні друг від друга, шаг в шаг, і так, що ти по ним стріляєш і не попадаєш тупо. Просто це вони йшли по центру поля, как бы по відкритій місцевості. І коли по ним почав е, стріляти міномет, вони всі отак, як один організм упали, а потім, отлежавшись, вони всі як один організм в, один, в одну секунду підняли, піднялись і ушли точно так же, як заходили назад. Тобто це був перший такий, ну, яркий момент е, того, що, ну, ми зрозуміли, де ми, як ми, що ми. Тому що це було таке перше жорстке зіткнення саме на цьому напрямку. Ну, воно було відбито, воно було відбито зусиллями нашими, зусиллями президентського полка і так далі, і тому подібне. Тоді я сутки не спав. дев'ятнадцятого числа я тільки ліг спать в дванадцять часов дня, після суток вообще отакий. Як тільки вони відступили, я ліг спать, і я поспав, наверное, часа полтора, і прильот сто п'ятдесят второго снаряда артилерійського прямо в трьох метрах від мене. Мені дуже пощастило, осколки просто полетіли в другу сторону. Мене б стерло б нафіг. Ну, надрив барабанних перепонок обох вух і перша то контузія, типу, середня.
З досвіду юриста, ворог воює, як підручник пише, тому завжди наголошує, не потрібно їх недооцінювати, навіть цих орків. Вивчити ворога – це п'ятдесят відсотків перемоги. Знатимеш противника, зможеш покласти його на лопатки.
Я бачив, що вони роблять, я, я їх уважаю за е, то, як вони воюють. Буде багато думок з цього приводу, да, але в мене в голові я поважаю свого ворога. Я бачу, що він робить, я бачу, як він робить. І мені, якщо я його не буду поважати, я буду е, дуже халатно, халатно відноситися до определених событий. І це може послужити тим, що завтра мене не буде. А я так-то хочу ще щасливою довгу жить, жизнь пожити. Так що, ну, ну немає такого там, що, я ж говорю, там, чмобіків яких-то, я лично не бачу. Людина може бути обізнана дуже класно, дуже багато чого вміть, дуже багато чого знати, може бути вооружена з, з ног до голови, е, там в всю кру- круту снарягу одіта, але якщо в неї не, не буде мотивації, він її либо ляже там, либо втече при першому обстрілі. І це практика показує, це факт. Понимаєте? А коли у тебе є мотивація, то ти, я вибачаюсь, з гімном і палками просто такі чудеса робиш, що ну його нафіг.
Ну, п- у- ситуація в тому, що дев'ятнадцяте число с- на- у мене на позиції, у нас в сім утра е, командира оборони Олега Тарасенка, штаб-сержанта Тараса, е, йому, його вбили. У нас немає командира оборони. Я приймаю рішення взяти е, командування на себе. Е, Ми ведемо оборону. На нас, е, ми відбиваємо перву волну. Во время отбытия первой волной нас троих человек, мене, Сашу Кубіка, Калмиченко, ЦРПшника мого, і Тараса, э, джі ті ей, э, пулеметчика мого, нас троїх трьохсотить. сім тридцять утра. Нас троїх трьохсотить. У Саші осколок возле пахової вени вошов невеличкий, а от у Тараса осколок рука, плечо і спина. І у мене е, тяжка контузія, е, я вже нічого не чув на праве ухо, тому що вісімдесят два, так, ну, грубо говоря, там метр два, блін, от мене розірвалось, і осколки, получается, пішли над головою, а мене просто ударною волною так в стінку кинуло. Ну, соображав, но не чув практично нічого. І коли нам сказали, до вас їде, до вас зараз під'їде евак, то ми втроєм сказали, ніякого евака. Ми сидимо тут до последнього. І все. Розговорів нема. Тарас у мене взагалі сказав, каже, якщо приїде евак, я його з пулемета розстріляю, нахуй, все. Ну, то есть, у нас не було даже мислі, що ми можемо вийти.
Дмитро вважає, що війна – це справа кожного. Його не ображає відпочинок у тилу, бо чоловік воює за свободу вибору кожної людини. За його словами, кожен обирає, чи брати в цьому участь, але війна нікого не омине.
Ну, мабуть, років тринадцять мене запитали, чого б мені хотілося. А я хотів би, щоб у нас було все нормально. Щоб мода нормальна, щоб е- освіта нормальна, щоб люди жили нормально, щоб у кожної людини був, була свобода вибору. У кожної. Того, наприклад, наприклад, я коли приїжджаю, бачу, там що гуляють, ходять, там випивають, там молоді пацани, які могли б служити, але вони цього не роблять, да? Вони мене не злять. Це їх свобода вибору. Я воюю за це. Щоб у них була свобода. Щоб у моєї дитини була свобода. І, на жаль, для того, щоб це произошло, мені сейчас надо отказаться от своей свободы. Так всегда происходит. Для того, щоб чогось достичь, ты должен от чего-то отказаться. За все в цій жизни надо платить. За все, абсолютно. Но, як правило, не деньгами.
Ти можеш отримати все, що угодно. Ціна на деньги обычно. Тобто я воюю за оце. І у військових, ну, є така штука, е, коли ви чуєш выход і свистить, значить, летить мимо. А якщо чуєш выход і не свистить, це твоя. І от кожен раз, коли выход і не свистить, я закриваю глаза і представляю, як я дочку веду в школу. В перший клас там або этот. От я представляю це. Я, якщо вдруг щось случится, я хочу, щоб вона була последня, про що я думаю. От і все. А так, ну, оце моя мотивація, щоб все було у всіх нормально.
Інтерв'ю закінчується. Юрист змусив нас у тисячний раз не забувати і нагадувати українцям про війну. Нічого у нашому житті не дається легко, сказав він поза камерою. Але все у наших руках, тому разом прийдемо до перемоги. Дякуємо всім військовослужбовцям за те, що виборюєте для нас нормальне життя у нашій Україні. З Днем Збройних сил України!